Буду читати Слово Боже, яке записане в Осії, пророка Осії, 4 голова і 6 вірш. Написано: «І погине народ мій за те, що немає пізнання, тому що ти пізнання відкинув, відкину й тебе». Слово Боже каже, що коли народ не має пізнання, тоді він гине. Від недостатку знання, пізнання Божої волі гине народ. Пізнання означає певно знати, напевно, бути впевненим на все 100%. Розуміти, мати розуміння, мати повністю чи повне розуміння того, що має чи може статися на даному етапі тієї чи іншої ситуації. Чи бути впевненим. Коли ми говоримо про пізнання по відношенню до нас, як віруючих людей, як християн, це означає перше, що знати Божу волю для мого життя. Друге, що означає пізнання чи пізнання волі Божої, це знати волю Божу, чути голос Божий на конкретний чи для конкретної ситуації в моєму житті, мати розуміння того, що Бог хоче від мене. Мати пізнання – це мати близькі взаємовідносини. Це не просто мати якесь, уявлення, але мати близьке, інтимне взаємовідносини. Розуміти серце, розуміти сущність того, що Бог хоче від мене, якщо ми говоримо про наше служіння, якщо ми говоримо про наше життя. Тому що Бог не покликав просто за компанію, просто для кількості. Але Бог покликав і має, так як Бог говорить про тіло, як в тілу нашому кожен член має свою функцію, має свою відповідальність і працює на збудування всього тіла, так само і ми покликані Богом в Його царство, покликані Богом в Його церкву для того, щоб працювати на збудування і працювати для досягнення того предназначення і досягнення і виконання волі Божої в нашому житті, в житті церкви і повеління Божого для кожного з нас. Коли ми говоримо, знаєте, Біблія показує дуже багато прикладів.
Коли ми подивимося на ізраїльський народ, то Бог сказав, коли Бог вивів цей народ, Він сказав, що я дам вам землю, обітовану землю, яка тече молоком і медом. Бог ще дав ту обітницю для Авраама і сказав: вийди з дому батька твого, з місця, де ти проживаєш, і йди в землю, яку я тобі покажу. І прийшов час, коли Бог покликав Мойсея для того, щоб визволити цей народ, чи вивести цей народ з ізраїльського рабства. З єгипетського рабства, вибачаюся. І це була ціль Божа, щоб ввести ізраїльський народ в цю обітовану землю, в ханаанську землю. Але на шляху до цієї землі вони зустрічали різні ситуації і різні обставини. І Бог давав конкретні речі, конкретні відкриття для тої чи іншої ситуації, яка ставалася з ізраїльтянами. Бог формував чому? Тому що Бог формував їх як народ. Бог довів їх до пізнання того розуміння Божої волі, Божого призначення і Божого покликання для них як народу, для них як особисто людей і для них як для народу. Сьогодні Бог покликав нас в царство своє, Царство Боже, і ми знаємо, що ми йдемо, ми стремимося до неба. Але живучи на цій землі, ми не відділені від всіх турбот, від всіх піклувань, від всіх трудностей і від всіх переживань. Ми живемо таким же самим життям. В нас є наші переживання, в нас є наші плани, в нас є бажання, в нас є трудності, в нас є хвороби. Але в цьому всьому ми не повинні втрачати, шукати Божого лиця і пізнання Божої волі, що Бог хоче для нас. Що Бог, тому що Бог працює над нашим життям, Бог працює над нашим характером. Бог працює навіть над нашими недостатками для того, щоб показати нам, що мішає нам прийняти Божу волю, що мішає нам виконувати Божу волю в нашому житті. І Слово Боже, воно відкриває. Для того ми маємо ці служіння, де ми збираємося разом. Тому Слово Боже, воно говориться, і Бог, Він говорить через Дух Свій Святий до нас.
І ми добре робимо те, що ми є в Домі Божому, що ми спішимо в Дім Божий, де ми славимо ім'я Господнє, де ми слухаємо Слово Боже, де ми слухаємо проповіді. Тому що Божа присутність є на цьому місці, і Бог, Він дає для нас своє Слово, відкриваючи свою волю, даючи це пізнання, говорячи в наше серце, даючи зрозуміти нам, що Він хоче для нас. І я вірю, що коли ми просимо, і я вірю, що коли ми готові, наше серце, воно готово сприймати Слово Боже, Бог має для нас це Слово, в незалежності від ситуації, від обставин, які ми знаходимося, переживання, які ми маємо, але Бог дає Слово і дає розуміння, дає своє відкриття. І ми розуміємо те, і це підбадьорює нас, дає в серце нам впевненість і віру, що ми є в Його руках, що ми є на правильному шляху. Дає нам впевненості. І тому в цій першій молитві ми попросимо Божого благословення, щоб Бог дав нам цієї спосібності чути, почути Слово Боже, прийняти це Слово Його, пізнати, розпізнати то, що Бог сьогодні має для нас, прийняти в своє серце і виконувати його в своєму житті. Амінь. Будемо молитися.